Е, Чудова порада про те, якою є безпечна швидкість руху взагалі. Для мене особисто це швидкість потоку плюс-мінус п'ять-десять кілометрів на годину. Е, так, дивіться, у кожного своя швидкість розуміння даної дорожньої обстановки. Хтось вже навчився все зчитувати на п'ятдесяти-шістдесяти, а хтось на сорока ще дуже багато втичить. Тому для початківців вона просто нижча, ніж для досвідчених, та й все. У кожного вона своя. Їхати з потоком по прямій – це одна історія. Тримай дистанцію більшу, ніж інші, там вдвічі, як мінімум. Та їдь собі з потоком, дай собі просто-напросто зазор на свій тупьожик. А якщо це якісь перехрестя, маневри, вузькі дороги, то там швидкість треба знижувати. Ну, наприклад, їдете ви по двору. У дворі вузько, можуть вибігати люди, діти. Їх не видно навіть за капоту легковушок. І якщо ви будете по двору їхати двадцять, двадцять це ж не швидко. А якщо ви будете по двору двадцять їхати, новачок легко провтичить. Досвідчений може з двадцяточки зреагувати, але теж ризиковано. Тому все дуже відносно і виходить, що якщо новачок, наприклад, їде по вузькому двору і на двадцяти-двадцяти п'яти вже провтичить і нічого не контролює, то на п'ятнадцяти, наприклад, він все проконтролює. От і вся різниця. Тож новачку, напевно, треба їхати на п'ять-десять, на десять, а то й може п'ятнадцять кілометрів на годину повільніше, ніж досвідчені. І підбирається швидкість уже індивідуально. Чим вужча дорога, тим менша швидкість.